Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових фільмів, які вже можна подивитись у хорошій якості. Поїхали! Пройшло багато років після подій в Оазисі, куди Цезар привів своїх побратимів. З'явилося багато кланів, тоді як люди здичавіли. Проксимус Цезар знищує спадщину свого предка, поневолюючи інші клани в пошуках останніх слідів людських технологій. Тоді як шимпанзе Ноа вирушає в небезпечну подорож разом з молодою дівчиною Мей, сподіваючись змінити подальшу долю двох конкуруючих видів. Будучи друзями з дитинства, Арчі та Амелія, як і раніше, нерозлучні, проте дівчина навіть не підозрює, що її найкращий друг шалено в неї закоханий. Шкільний випускний стає для Арчі моментом істини, адже він має намір набратися сміливості та заявити про свої почуття. Плани юнака руйнує поява харизматичного серцеїда Біллі Волша. По мірі того, як Амелія закохується у Біллі, Арчі будує різні змови, щоб розлучити пару та повернути дівчину, яку він любить. Кеті – звичайна мешканка Чикаго, яка несподівано починає цікавитись місцевим байкерським об'єднанням, очолюваним принциповим Джоном. Серед інших брутальних хлопців особливо вирізнявся Бенні, який вважався правою рукою безцеремонного лідера, проте відрізнявся добродушною вдачею. Місяця побачень вистачило, щоб Кеті погодилась стати його дружиною, проте коли Бенні почав постійно пропадати у клубі, дівчина помітила кардинальні зміни в їхніх відносинах. У середині 18 століття в Австрії молода Агнес виходить заміж за Вольфа, фермера з іншої громади. Усі надії дівчини на щасливе життя руйнуються, коли з'ясовується, що молода жінка не може завести дитину, після чого спільне життя подружжя перетворюється на пекло. Агнес приходить до думки покінчити з життям, проте, будучи побожною християнкою, розуміє, що таким чином не зможе піднестися на небеса. У спробах померти і при цьому потрапити до раю, вона починає шукати лазівку, що в результаті призводить до непередбачуваних подій.
Іван – молодий паркувальник з Вальєкаса, який несподівано починає піднімати щаблями міжнародного картелю, що спеціалізується на відмиванні грошей. Виконуючи скромні доручення, він все більше поринає в небезпечний та складний світ фінансових злочинів. Набуваючи досвіду та бажаючи влади, Іван долає моральні дилеми та особисті виклики, намагаючись при цьому зберегти свою ідентичність. Звичайний продавець ножів робить вимушену зупинку на заправці, очікуючи на прибуття бензовозу. Не маючи змоги продовжити свій шлях, він змушений чекати у місцевому кафе та коротати час у дружній бесіді зі своєю новою знайомою на ім'я Шарлотта. Незабаром їхній діалог переривається появою двох злочинців Тревіса та Бо, які рятуються втечею після пограбування банку. Коли бандитів впізнає місцевий житель, Шарлотта намагається зв'язатися зі своїм чоловіком шерифом Чарлі, проте Бо несподівано перерізає телефонний шнур. У недалекому майбутньому стрімкий розвиток технологій кардинально змінив звичний спосіб життя людей. Тепер можна позбутися емоційних переживань, що змушують відчувати тривожні стани та виявляти негатив. Габріель наважується пройти процедуру очищення інформаційної складової на рівні ДНК. Вона вирушає у подорож тимчасовими просторами та кожен раз зустрічає Луї, відчуваючи, що незабаром станеться щось жахливе. Даррен Баренмен – дивакуватий прибиральник басейнів з Лос-Анджелеса, який є відданим фанатом знаменитої активістки Ерін Брокович. Він регулярно присутній на засіданнях міської ради, де безуспішно бореться за те, щоб зробити рідне місто найкращим місцем для життя. Проте своїми витівками лише досяг репутації міського божевільного. Несподіване знайомство з таємничою жінкою спонукає Даррена взяти на себе роль детектива, щоб розкрити зловісну змову місцевої корумпованої влади.
Ентоні Міллер – професійний актор, який переживає не найкращі часи та страждає алкоголізмом. Одного разу, отримавши роль священника, одержимого демоном, чоловік вирушає на зйомки таємничого фільму жахів. Прибувши на місце, Ентоні несподівано виявляє, що втілення образу набуває занадто реалістичних обертів, тоді як кордон між його особистістю та роллю стає дедалі розмитішим. Група молодих людей розбиває табір у лісі та вирушає на пошуки пригод. Незабаром вони виявляють покинуту спостережну вежу та знаходять усередині приміщення старовинний медальйон. Будучи переконаними, що реліквія може бути цінною, друзі вирішують її забрати, не підозрюючи, що знайдена річ належить Джоні, злісному мерцю, що мешкає під землею та готовий знищити будь-кого, аби повернути медальйон. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!